Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. Сьогодні у нас неділя, свято, свято Трійці. Хотів би всіх своїх глядачів привітати із святом, побажати самого головного — це скорішої перемоги, миру нам, здоров'я та добра. Ну а ми рухаємося далі. Сьогодні вихідний, але все по накатанні. Зранку посправлялися по господарству, ніхто нам не відміняв. Рухаємося далі. От. Також ще сьогодні мотнувся на заправку, вірніше в магазин Віанор. Все-таки поміняв я акумулятор на Панфіндері, тому що там такий невеличкий якийсь нестандартний, і замітив, що все-таки, ну, коли ти їздиш і відчуваєш, що все-таки воно не годиться, і я його все-таки замінив, заїхав до хлопців і купив новий акумулятор. Сьогодні будемо вечором видвигатися до хлопців, передавати автомобілі. Одні хлопці ще не вийшли на зв'язок. Ну, але є в мене запасний варіант, є в мене підписник Андрій Іванюк, і я до нього набрав, можливо, залишу в нього автомобіль, і він під відеозвіт передасть це все діло хлопцям. Так що, друзі, ну а я хотів би зняти сьогодні коротеньке відео по перепілкам. Ми не являємося професіоналами, але, по крайній мірі, розказати, як ми це робимо і навіщо, і на даний момент зараз, як ми це все діло, ну, як воно у нас відбувається. Так що, друзі, погнали. Зараз розкажу, який інкубатор ми використовуємо і який результат на сьогоднішній день є. Свято святом, а перепілочки лупляться. Так що погнали. Так що, друзі, прибули ми до нашого інкубатора. Отак виглядає він. В принципі, вже інкубація фактично пройшла. Ну, там ще залишили шанс, можливо, ну, хтось ще шевелиться, дивлюся, можливо, вилупиться. Інкубатор Best 200. Отакий, в принципі, зарекомендував себе непогано. Був нюанс, там гавкнула в нас, тен був гавкнув, але швидко спрацювали. Також він працює від 12 вольт, є акумулятор. От, ось він знаходиться, тож підключаємо. І коли світла немає, він автоматично переключається на акумулятор. Так що, в принципі, задоволені. Є проблема там з перепадом світла, ну, але це все діло працює. По шурші поки ніяк ми не можемо сюди переїхати. Багато речей, які на даний момент тут є, це допомога для хлопців. От. Тут там медичка, як будемо їхати передавати сітки від Олі і Ольги Дубініної, які вона передала, будемо сьогодні віддавати. Тушонка, воно, мівіна, різні речі. От. Так що рухаємося далі і ще покажу вам сам результат, що є на самом деле після, ну, що у нас вилупилося. Так що, друзі, Йдемо зараз <laughs> в наш не брудер. Зараз покажу, що ми зробили. Не садили цей раз ми перепілок у брудер. Зробили там, де були курчата. Ну, зараз покажу. Так що, друзі, тут також процес йде. Дорізали бройлера, викидали, вичистили. От. Ну що, друзі, прийшли ми до результату, який у нас дав Бест200 із яєчка, яке ми брали через нашого підписчика Віталія. Я знаю, що деякі люди також замовляли. От, яєчко на інкубацію. Отак у нас лампочка червона, коврик теплий, те, що для поросят. От. Отак ось тут два коврика, дві лампочки. От, і насипається, стеляться пелюшечки, розсипається трішки корму на пелюшечки. Ну, а також уже ті, хто перші вилупилися, вони вже сидять і коцають це все діло по розмірам. <laughs> По розмірам, отакі ось манюсінькі валердосики. От, що ми на даний момент, хто це у нас перевернувся ось. Ой, чуть ми перевернулися. Ой, бозічко. Ось такі манюсінькі, таке нове життя. Ось такі вошенятка. І таким чином стараємося зараз використовувати наше приміщення, де колись була свиноматка. Забили ми це все діло. Ну, таким гідробар'єром, тобі ж затулив, зробив типу приміщення в приміщенні, для того, щоб легше було це все діло натопити. Раніше ми інкубували, підрощували, дівочок залишали, хлопчиків вибивали. Там з 45-го дня вже перепілочка починає нестися. Корм ми робимо самі. От, те, що для несучки. От, кажись, там по білковій групі у нас йде 8 соєвої, 10 соняшника. Ой, божечко, 10 соняшника. І 3 кальція там іде 3, ну це для несучки, щоб вже неслася. От. І там пшениця, каже, 50%, решта там кукуруза. Ну і вітамінно-мінеральна добавка стандарт агро. Так що, друзі, результат десь 70% у нас вилупилося. Був трошечки збій з подачею води там з автоматичною, там типа як ну, в зливному бачку стоїть поплавок, і десь перестала поступати вода, і трішки упала волога. В таких випадках, коли погано поступає вода, проблема може бути також з теном, тому що вода випаровується, він сухий, згорає, або там ще нагріває, пропікає самий лоточок. Ось почули і до мене йдуть. Божечку, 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 муравочки.
Муравушки, це у нас техасець біленький. Чого ми біленькі? Тому що, ну, по-перше, тушки, вони не мають цих турпаличок, вигляд хороший, тим паче там тушка вже в 60 днів від 250 грам. Ось такі ще в нас розкаряцькі є. Ну, не всі 100% виживають, понятний перець. Перші дні Леся Петрівна, з першого дня вона починає, там, чи з другого дня вже пропаювати, ставить вона енрофлоксацинову групу 5 днів, потім ставить 5 днів вітаміни. Ну і в принципі більше нічого перепілка ми не робимо. Ну так, наче задоволені інкубатором, Бест200 працює нормально. Є нюанси, які багато залежать від світла, від людського фактора. От. Ну а так, начебто, все добре. Тобто ми підрощуємо на даний момент зараз більшість курочок ми продаємо вже коли заносяться, тобто в 40, там, після 45-го дня люди приїжджають, у нас забирають. Була така потреба, і в основному петушки у нас йшли на м'ясо, а курочок у нас розбирали. Так що у нас великих немає. А раніше було, що ми інкубували, петушків вибивали, дівчаток садили на яєчко, от, потім наступні, і таким чином робили кольцо, щоб постійно хтось злупився, когось вирізати і яєчко. Ну, це для нас, як і для всіх, там, щоб було своє. От почули і йдуть. От дурні, да, такі малі, і от видно перепад на цього, є всі ті перепад електрики, і навіть по лампочці видно яркіше, там тускліше горить. Так що от такі нові мешканці у Лесі Петрівни. От. Бігають як вошенята. От такі вошенята. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Для мене, в принципі, ну, перепілка раніше, так як для людини, яка виросла в селі, не представляла якогось інтересу, що на ній там можна заробити якісь кошти, або там якесь м'ясо чи яйце для себе і для своєї сім'ї. Оказується, стереотипи ламаються і перепілочка доволі штука хороша, якщо цим займатися професійно. Деякі люди там тримають 2000 і більше, і вже виходять на опт, постійна реалізація яйця і постійна реалізація м'яса. От такі воно бігають, як вошенята. І також реагують на звук. От. Так що багато нового вам нічого не сказав, все теж. От. Так що з цієї партії ми родичам нашим підростимо. Поїдуть вони в Білоцерківський район, село Скребиші, до тітки Лесі Петрівни. От, попросили, тобто підростимо, і вони приїдуть, заберуть. Так що от такі вошенята, аби все було добре. А що це ти ноги витягнув?
Що це ти витягнув ноги? Ти живий? Ну, такий якийсь кволенький. Ну, таке теж буває. Ой, такой, такой. Ну, хай полеже. Коврик теплий, коврик десь в районі 30 градусів, більше він не нагрівається. Ну, от буває так лежать, шиї повитягують, наче подохли. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Дякую всім за підтримку, дякую всім за довіру. Якби не ви, я просто не зміг би робити те, що роблю на даний момент для хлопців. Тільки що також заїжджали хлопці, хотіли сала, ну, на жаль, сала нема, але ми виділили трохи тушонки. І була в нас ще кава, яку нам передавав Віталій, от, з Італії, з фонду Фенікс. От, трішки відділили хлопцям. Так що звертаються хлопці дуже багато за допомогою, за ремонтами і покупкою автомобілів, тепловізорів і різних речей. Але, на жаль, не всім можу допомогти, але не хочеться відмовляти, але пробуємо рухатися далі. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Сьогодні поїду до хлопців, завтра будуть відео, кому цікаво, дивіться, як будемо передавати автівки. Якось так. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.